Під час перемовин делегації Росії та України у Туреччині російська сторона погрожувала відібрати Харківську та Сумську області. Про це написав журналіст The Economist Олівер Керрол. Водночас тим глава МЗС України Тихий підтвердив, що Росія висунула додаткові умови, але які саме, не уточнив, зіславшись на те, що усіх деталей перемовин не розкриватимуть. Водночас тим глава МЗС Туреччини привітав прямі переговори України та Росії у Стамбулі та заявив, що сторони принципово домовилися зустрітись знову. Також відомо, що за результатами перемовин має відбутися великий обмін військовополонених у форматі 1000 на 1000.
Ви зазначили про обмін 1000 на 1000 осіб. Це в найближчим часом, коли це може статися?
Так, найближчим часом ми вже знаємо дату.
Крім того, за інформацією очільника Міноборони, під час перемовин делегації Росії і України обговорювалося питання зустрічі президента Володимира Зеленського і очільника Кремля Путіна. З його слів, ця зустріч потенційно готується. Керівник російської делегації Володимир Мединський повідомив про те, що Російська Федерація взяла до уваги запит на зустріч між лідерами Росії та України. Одним з місцем проведення перемовин між Путіним і Зеленським може стати Ватикан. З такою ініціативою вже виступив Папа Римський.